Видавництво «Наш формат» відкрило передпродаж книги «Як це війна? Психологічний досвід повномасштабного вторгнення». Співавтори книги – письменник Марк Лівін та психотерапевт Ілля Полудьонний. Разом вони вже видавали дві книги з серії «Простими словами», а також кілька років працювали над одноіменним подкастом. У новій книзі йдеться про психологічний досвід українців у перші півроку повномасштабного вторгнення. Автори фіксують досвід здобутої українцями травми, що має допомогти прийняти реальність, як пишуть у видавництві «Наш формат». Про психологічний досвід українців на початку вторгнення та чому важливо зараз його опрацьовувати, говоритиму з психотерапевтом та співавтором книги Іллею Полудьонним. Добрий день, пане Ілля.
Вітаю.
Отже, чому нам важливо зараз опрацьовувати досвід початку повномасштабного вторгнення?
Ну, це насправді комплексне питання. І важливо, і неважливо одночасно. Я би так сказав, важливо для тих, кому вже хочеться це робити. Це можна побачити було на другу річницю, що дописів, наприклад, про оці спогади, як почалася повномасштабна війна, було менше, ніж в перший рік. І це не тому, що їх тепер кожен рік буде менше, а тому що ми зараз якраз в розрізі такого виснаження. Але комусь все ще важливо згадувати, переоповідати травму. Це називається переоповідання травми. Так? Коли ми пережили якийсь травматичний досвід, і ми намагаємося його переосмислити, переоповісти. І це важливо, бо це і нас лікує потроху. Якщо брати такий простий спосіб лікування, да, то от коли ми собі кажемо, що відбулося, як відбулося, як я це переживав, як...
Послідовність, так?
Да, да, як я до цього тепер ставлюся, це потроху стабілізує.
Угу.
Але я би сказав так, що комусь це вже підходить, а комусь ще навпаки зарано. Бо не те, щоб ми відійшли далеко від початку травмуючої події. Тобто всього два роки пройшло. Це насправді для такого масштабу небагато. Тому комусь вже важливо переоповідати травму для себе і вже починати, наприклад, а комусь ще рано.
Угу.
І от тут кожному треба на себе орієнтуватися.
Якщо є бажання позгадувати, то...
Так.
А на якому етапі ми зараз? Ось книга написана про перші півроку, вже, напевне, якісь циклічні процеси е, осмислення відбулися і повторилися кілька разів. Як зараз цей етап можна назвати?
Ми в книзі якраз згадуємо один цікавий графік. Він ілюструє проживання взагалі травматичних подій в соціумах. Тобто не те, щоб ми перші, звісно, хто переживаємо подібні події, на жаль, або на щастя. Ну, тобто, що до нас вже якийсь досвід зібраний і вже якимось чином осмислений. Були великі воїни в житті людства, очевидно. І цей графік ілюструє таке прогнозоване, орієнтоване Очікування, що буде відбуватися з певною групою людей, соціумом, народом, якщо хочете. Тут вже питання масштабу, бо у нас катастрофічна подія, але є там менш е, катастрофічні, торнадо якесь, да, повінь, да, щось там, що локально стосується одного міста. Е, так от, в цьому графіку показаний спочатку такий різкий підйом після того, як відбувається шоковий процес. Ну і це логічно, ми мобілізуємося, тілесно мобілізуємося, як соціум мобілізуємося. А потім відбувається спад. І він називається disillusionment, як втрата ілюзій, що його порівнюють з виснаженням, там, з депресивною фазою і так далі. Я думаю, що ми десь тут, ну от десь на цьому схилі вниз. Це не песимістично, це скоріше, ну, зрозуміло, бо якщо якийсь час є підйом, то потім за це треба заплатити. Ну, це знають всі люди, які от, як це там, наприклад, позанормово працюють якийсь проект дуже довго, да, а потім захворівають, наприклад, да, там ангіна в них. Ну, це логічно, бо спочатку людина мобілізувалась, потім десь цей кредит треба виплатити. І я думаю, що ми все ще його виплачуємо, бо виснаження є поки фігурою такої нашого соціуму. Втоми, виснаження, зневіра десь, апатичність і так далі.
А який наступний етап має бути і в якому напрямку нам опрацьовувати теперішнє становище?
Стабілізація і потроху підйом. Там є така фраза цікава в цьому. Це дослідження наукове, воно дев'яностих років, потім воно перекочувало в такий, ну, формат інструктажу для різних груп, які пережили травматичні події. Ну і ми використовуємо це, очевидно, з посиланням на авторів. Там така фраза against uh, grief, ну, тобто крізь біль, крізь горе uh, проходити шлях стабілізації, ну, тобто осмислення, оплакування, uh, реінтеграція якихось uh, речей, які, очевидно, там призвели, можливо, до того, що це відбулося, переосмислення якихось речей, ну, тобто, наприклад, там, перехід на українську мову багатьох людей, да? Це все от сюди. Ну, тобто, і от крізь це горе, яке з нами відбувається, потроху зростати. Ну, зростати мається на увазі стабілізовуватися, ну, назвемо себе, назвемо це так, брати себе в руки, там якось шукати нові способи адаптації і так далі.
Та які в першу чергу інструменти цьому сприяють?
Багатьом це не подобається, але я глибоко переконаний, що горювання і валідація реальності. Ну, тобто, коли ми синхронізовуємося з тим, що є насправді. Ну, насправді цей графік, якщо так по-чесному перекласти на класичні стадії горювання Кюблер-Росс, от, да, там шок, ну, з цим от люблять бавитися, да, там, да-да-да, да, бавитися в різному виді контенту, там, в соціальних мережах.
Заперечення, агресія, прийняття? Угу.
Е, от, в принципі, цей графік відповідає цьому, да, от прийняття і так далі. Перед прийняттям завжди є оцей депресивний епізод, е, бо спочатку треба відгорювати те, що відбувається. І тут складне питання, ми його теж піднімаємо в книзі, що чи на часі горювання, бо багато людей кажуть про те, що, ну, відгорюємо після перемоги. Або от е, там, якщо я зараз почну горювати, то розклеюся, все, мене рознесе, я більше не зможу функціонувати. Насправді це не так, це суб'єктивно. Горювання – це взагалі біологічний механізм, коли ми плачемо, у нас падає кортизол. Тому нам так добре, коли проплакаємося. Ну, коли, от, можливо, знаєте, це відчуття, коли, да, так <laughs> навзрид, і потім легше, ну, прямо фізично легше.
Коли фільм?
Да? А чому? Бо кортизолу стало менше, гормон стресу. Да? І, ну, моя позиція як терапевта, що вже треба, ну, в сенсі, вже треба це робити хоча б локально, хоча б не стримувати, коли це підіймається. Отак. Mm-hmm. А, бо інший шлях, буквально біологічний, який в нас є, їх всього два, да? Або плакати по мірі сил, по мірі можливості, коли це приходить. Я, я розумію, що це більше стосується цивільного життя. Я думаю, що у людей, які знаходяться на фронті, значно менше можливості і просто емоційного ресурсу на це. І, в принципі, це там мало доступно, бо це шокові події, там треба бути зібраним. Ну, і це теж нормально, такий процес. А, але, тим не менше, якщо ми утримуємо багато горя, то у нас є один варіант. Або ми його утримуємо, тоді це те, що називають дисоціативні стани, коли ми, ну, так довго тримаємо, що вже отак пливемо, вже якось все як фільм іде перед нами, або ми вже якось на себе зі сторони дивимося. Да? Ну, тобто ми так від себе сам, самих дистанціюємося, це можна так описати. Це багатьом зараз за відчуттями може бути зрозуміло.
А другий варіант ви не договорили?
Ну, оце є, да. Або дисоці... дисоціація, тоді ми, або горюємо, ну, горюємо, горюємо, да?
Та-та-та. Зрозуміло.
Ну, тобто ми якось даємо можливість плакати, виходу емоціям, тоді в нас з'являються сили, ну, бо спадає напружа, напруга, і тоді напруження стає більш переносимим для того, щоб далі адаптовуватися, знову мислити стратегічно, бути функціональними і так далі.
Ну, загальний підхід і наше становище е, наразі зрозумілі. Е, я про книжку хочу детальніше розпитати. Ми ж говоримо зараз про такий сукупний досвід суспільства, так? Mm. Про, про якісь масові процеси. А ви в книзі додаєте якісь особисті, індивідуальні історії. Чому важливо ще і розглядати ці приклади, і ці історії давати читачеві?
А ми використовуємо історії, які я збирав спонтанно. Це не було ще тоді для книги, це була скоріше рубрика підтримки. Я шукав різні форми, як можна, ну, в даному випадку в Інстаграмі, підтримувати людей в перші місяці. Це і самому це було важливо. В сенсі я також об це підтримувався. Однак мені було важливо показати, що переживають люди. Ну, що, що ми не одні, що кожен з нас переживає подібне, що при цьому багато є зворушливого в нашому житті українців, не дивлячись на вторгнення повномасштабне.
що багато є почуттів, що ми людяні дуже. І ці історії неймовірні. От я їх збирав в рамках рубрики, вона називалась «Пігулки світла». От такий, ну, просто така спонтанна назва. Здається, хтось з підписників порекомендував, це навіть не я придумав. І ми збирали ці історії, кажу вже ми, коли подумали, що важливо проілюструвати і показати, що переживали українці перші півроку. Тут ще треба зазначити, що ми писали книгу, можна сказати, для двох окремих аудиторій одночасно. Нам дуже важливо, якщо можна так виразитися, передати цю книгу на Захід. Ми її перекладаємо і, в принципі, нам дуже хочеться, щоб її читали саме європейські читачі. Ну, можливо, якщо повезе, то американські читачі, але більше європейські, тому що, ну, це те, що ми хочемо показати, як виглядає вторгнення, як буде виглядати їх життя, якщо це з ними трапиться. Оце ключовий поінт. Тобто одна аудиторія ось. І нам хотілося показати ці маленькі історії, що подивіться, які ми українці, да? Що коли хтось на нас нападає, ми не забуваємо про кошенят, не забуваємо один одному допомагати. Військові дарують дівчатам мандаринки. Ну, тобто такі, значить, локальні речі, але дуже-дуже людяні. А друга аудиторія – це, звісно, українці, це не дати забути, як, як, як відбувалося це вторгнення.
Для осмислення, так. Ви вже кілька разів згадали, по-перше, що це не перша травматична подія у історії світу і не перша книга, яка написана про цей досвід. А по-друге, ви плануєте цю книгу передавати на Захід, аби ознайомити аудиторію з нашим досвідом. Чим наше проживання унікальне порівняно з тими історіями, які вже описані в книгах там, після Балканської війни, після концтаборів та інші?
І унікально, і не унікально. Як люди ми, ну, вид, очевидно, що ми маємо ті ж самі там біологічні механізми, страх, шок і так далі. Да? І багато чого, що зараз можна прочитати про Другу світову війну, тему Холокосту, відгукуються нам. Ми підіймаємо тему провини, наприклад, яка вперше почала розглядатися якраз після Холокосту. У багатьох євреїв було відчуття провини через те, що вони вижили, а хтось не вижив в концтаборах. Тому це все, як і будь-яка історія, циклічно. Да? Але унікальним є дещо інше. Це масштаби інформаційних, інформаційного розвитку, інформаційних технологій. Ну, тобто ми все бачимо, це все онлайн. Ми буквально в долю секунди отримуємо інформацію, що відбулося, як відбулося, де відбулося. Це все сильно впливає. Тема інформаційної травми вже давно існує в ніші психології, психотерапії, я маю на увазі світового, світового розвитку, да, цієї дисципліни. Але я думаю, що після нашої повномасштабної війни це буде якась нова хвиля, тому що так багато бачити цього страждання, ну, мабуть, ще нікому не доводилося. Ну, бо це такий най, найстрашніший, ну, найстрашніша реальність. Ну, навіть двадцять днів в Маріуполі про це. Ну, в сенсі, що це можливо фільмувати отут і зараз. Я розумію, що технології були і при Балканській війні, і журналістика, очевидно, але те, як це зараз можливо, дістав смартфон і знімаєш, і це все на нас впливає постійно. Тому я думаю, що це перша така digital-війна, в якій так багато ми бачимо деталей, які завжди відбувалися. Ну, в сенсі, кров з нас завжди текла, правда? Але mm. щоб бачити це постійно, це щось нове.
Так, ну і мені так здається, що проаналізувати е, якийсь глобальний вплив, та, це можна буде вже через, ну, після завершення травматичної події, по-перше, по-друге, через якийсь час. А за вашими спостереженнями, наскільки зараз активізувалася увага суспільства до ментального здоров'я, наскільки це менталь, е, менталізована, кажу, е, нормалізована тема, так, в суспільстві, чи, чи достатня, на достатньому рівні зараз ця культура?
А я думаю, як ніколи, і це хороша новина. Мені здається, що взагалі багато робиться в Україні і державним сектором, насправді, і приватним, очевидно, для розвитку цього. Нам ще є багато чого робити, але це вже стосується таке, мій біль особистої теми ринку психотерапії, регуляції цього ринку, якимось межам, правилам, але це все, ну, до нас ще прийде, ми це все зробимо, хочеться сказати. Якщо брати суспільство загалом, тобто цікавість до теми, то мені здається, як ніколи. Я пам'ятаю свої студентські роки, бо я, в принципі, як то кажуть, жартую, дитя психології, це так жартують в спільноті про людей, які от за першим фахом, там, шістнадцять років, університет, спеціальність психології, ну, тобто, коли це з дитинства. Я пам'ятаю часи, коли це було щось, ну, з одного боку, приємно академічне, з іншого боку, щось все ще маргінальне, да.
Езотеричне.
Ну, коли, да, ну, окей, це, мене це справді, ну, не, не, не задіває, тому що от я пройшов цей шлях відчуття сорому за професію, хоча мені завжди здавалося, чому це, це неймовірно, ну, потужна дисципліна, професія, наука, якщо ми говоримо безпосередньо про саму психологію.
Перепрошую.
А, я радий, що ми зараз прийшли до дуже сучасного підходу. Звісно, ще є багато про що працювати. Неймовірний пласт едукації попереду населення там, щодо якихось деталей. Але, тим не менше, мені здається, люди зараз сильно толерантні до цієї теми, особливо молодь, особливо діти. Я вже кажу діти, мені тридцять п'ять, і вже, здається, можна починати казати молодь, слово і діти використовувати. Підлітки буквально приходять до батьків, кажуть, я хочу до психолога, там, в мене є отакі проблеми, хочу поговорити з психологом. Це, мені здається, прекрасно.
Оскільки ми тут в програмі, ну, «Культура на часі», ми часто багато і весь час, в принципі, говоримо про мистецький продукт, про осмислення, комеморацію та інші такі е, культурні мистецькі процеси, актуальні зараз під час війни. Як, на вашу фахову думку, культура і мистецтво впливає на ментальне здоров'я?
Я думаю, що це, це От як і мистецтво і політику, або культуру і політику, це неможливо розділити. Ну, просто хоча б де курка, де яйце, да, як жартують, що будь-яке мистецтво – це продовження наших психічних процесів. Ну, очевидно, поки не все, що <laughs> робиться в світі, робить ай і, да, штучний інтелект, то, да, да, то е, все, що ми створюємо, ця книга, ваша робота, це все продовження наших процесів, наших переживань, нашого болю, е, наших потреб, в тому числі орієнтирів, цінностей.
Слава Богу.
Тому мені здається, що мистецтво, ну, нерозривне. Ну, тобто, е, ми ще побачимо е, дуже великий пласт, е, можливо, це буде десятиріччя після, після закінчення війни, сподіваюся, нашою перемогою, безумовно, того, як ми будемо саме через мистецтво пробувати переосмислити все це. Ну, тобто, до нас ще дійшло ехо теми Другої світової війни. Треба тут теж розділяти, що все ж таки в Європі це не так, а у нас через оцей культ, да, радянської міфу про перемогу і так далі. Тому, можливо, ще. Але, тим не менше, ну, наші бабусі, дідусі, вони це пам'ятають. Вони, для них це важлива тема, да, війни, так само, як тема Голодомору. Тобто ми ці травми несемо вперед. І багато про це потім намагаються переосмисляти, думати, переживати. Ну, зараз фільм «Оппенгеймер» взяв там Оскар, да? Про що він? Він же ж не про сучасні події. Тобто оце переосмислення через мистецтво, через роки, десятиріччя, воно постійно буде нам допомагати. Тому мені здається, що, ну, ми будемо, наприклад, проживати наш психологічний досвід травматичний через мистецтво постійно наступні там роки. Отак буде впливати як мінімум.
Дякую дуже за вашу розмову і за вашу працю. Щасти вам.
Дякую.
Отже, я спілкувалася з Іллею Полудьонним, психотерапевтом та співавтором книги «Як це війна? Психологічний досвід повномасштабного вторгнення».